Асаламу алейкум, наші любі брати та сестри. Ми пишемо вам з неволі від імені всіх політв'язнів і несправедливо позбавлених свободи. Хочемо висловити подяку за вашу віру у нашу невинність, у тих звинуваченнях, які покладають на нас, синів нашого народу, синів Кримського півострова. І зараз нас вражає ваша стійкість, ваше вміння відрізняти брехню від істини, як чорне від білого. Просимо у Всевишнього зміцнити вас на цьому складному, але з його волі недовгому шляху, на якому стоїте ви і весь наш народ. За ті жертви, з якими ви зіштовхуєтесь, відвідуючи суди, організовуючи доставку продуктів харчування у СІЗО, а також допомагаючи нашим сім'ям. В наших очах ви герої цього складного часу. А інакше не може бути, адже ви нащадки наших стійких предків, які пережили депортацію. Ваші теплі слова підтримки в листах, флешмобах, інтерв'ю у соціальних мережах, проведення дуа на нашу підтримку по всьому Криму і не тільки. Вона надає нам сили і терпіння на шляху, щоб не опускати руки в цій важкій боротьбі проти тих, хто безпідставно звинуватив нас у злочинах, які нічого спільного не мають з нашою релігією і нашим народом. Ми просимо у Всевишнього прощення і нагороду за вас і ваші сім'ї, за всіх, кому ми не байдужі, та якнайшвидшу перемогу над злом і тиранією. Раїм Айвазов. Один за одного.